Так, я бачу, тут у вас в магазині дуже багато наборів, да? Ось скажи мені, Веніамін, будь ласка, який самий популярний?
А, ну, найпопулярніший це набір на сто вісім одиниць. Тут, ну, це не найдорожчий набір, але він найпопулярніший. Їх є два варіанти: шестигранні і дванадцятигранні. Комплектація не змінюється, змінюються тільки саме головки. Вони можуть бути ось так дванадцятигранні і шестигранні. Це всі головки в цьому наборі будуть дванадцятигранні, як довгі, так і короткі, як на одну четверту, так і на другу. Ціна не змінюється. сто вісім одиниць що тут, що тут, але комплектація саме по головкам змінюється.
Давай по комплектації.
Це найпопулярніші набори. Десь він коштує п'ять дев'ятсот п'ятдесят, шість тисяч гривень.
А по промокоду TikTok дешевше буде?
Звичайно, буде дешевше. Хто нас дивиться і підписаний на нас, вам буде обов'язкова знижка. Промокод буде, це слово буде TikTok. Якщо замовляєте, пишіть в коментарях, не забудьте це. А, далі, по комплектації, що ми маємо? Довгі головки на одну другу та на одну четверту. Короткі головки на одну четверту, вороток, подовжувачі, ще один ось такий Т-подібний вороток, бітотримач там зверху, бачиш?
Угу.
Є. Потім головки до тридцять другої на одну другу короткі, тріскачка одна четверта, одна друга, Т-подібний ось такий, це подовжувач і вороток буде два в одному на одну другу.
Угу.
Єшки, єшки, да? Торкси, підвак, да, там під різні.
Підвак.
Саме цей набір і популярний, тому що він має ось таку комплектацію з єшками. Потім біти голі, звичайні ось такі насадки. Біти вже впресовані в головку на одну четверту, кардани одна четверта, одна друга, свічні головки і Г-подібні ось такі маленькі шестиграночки.
Угу.
Все це знаходиться в дуже міцному, крутому пластиковому кейсі.
Ще й портативному.
Ще й портативному, да. Про набори, які ми ще маємо в асортименті, а ми маємо дивитися, скільки їх, да? Дуже багато, да? Далі ми будемо вам розповідати.
Або запитуйте в коментарях, і ми зразу зробимо на це відео.
Да. Пишіть нам в коментарях, да, який ви хочете огляд, саме на який набір. І ми вам зробимо дуже крутезний огляд, так як зараз зробили просто восьмий набір.